З цього розпочинається руйнація, захисне енергополе, невміння говорити «ні», запалювання власного червоного світла. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Із архангелом божественних містерій Разіїлом я розмовляла сьогодні як із архангелом магічних зцілень. Разіїле, бажаю поговорити з тобою як із архангелом магічних зцілень. Бажаю поговорити про конфлікти всередині нас, про їхні зцілення. Конфлікти всередині вас породжує вседозволеність зі сторони інших по відношенню до вас, нав'язування вам чужих пріоритетів. Саме із цих конфліктів розпочинається руйнація вашого психічного і фізичного здоров'я. Причинами виникнення ваших внутрішніх конфліктів є неузгодженість між вашими власними потребами, потребами вашої душі і тим, що очікує чи вимагає від вас світ зовнішніх форм. Причинами таких конфліктів може бути ваше невміння говорити «ні». Невміння говорити «ні» там, де його краще сказати, виходить із бажання бути із усіма в хороших стосунках. Невміння говорити «ні» – це задовольняти будь-які потреби інших. Але зробити добре для когось не завжди означає зробити добре для себе. У кожного із вас є власні потреби, власні життєві пріоритети, власний час, який насамперед призначений для вас, належить вам і вашому спілкуванню із вищими силами.
Коли задоволення потреб інших суперечить вашим власним потребам, тоді у вашій душі виникає конфлікт. Нерідко ні ви не здатні сказати найріднішим людям, задовольняючи максимум потреб ваших половинок, дітей, батьків, у шкоду собі, власним потребам та власним інтересам. І тоді ви почуваєтеся обкраденими. У вас вкрали ваш власний час, який належить вам, ваші ресурси, порушили ваші енергетичні кордони. А все це сталося тому, що ви не зуміли сказати чітке «ні» на власний захист. Із-за вашого невміння казати «ні», хтось може зловживати позичанням у вас грошей і не віддавати. Тоді ви відчуваєте втрату власного ресурсу і невдоволення, яке вас з'їдає із середини. Позичання грошей – це віддача комусь вашої власної енергії, це її втрата. У даному випадку енергії фінансової. Позичання не рівняється допомозі. Допомога потребуючим притягує у ваше життя енергоресурси. Позичання, навпаки, забирає їх у вас. Разіїле, що відбувається, коли всередині нас накопичується багато несказаних «ні»? Невміння говорити «ні» – це крадіжка іншими ваших енергій із вашої власної доброї волі і із вашої згоди. Невміння вами говорити «ні» – це шлях до оманливо добрих стосунків з іншими і конфліктів із собою. Разом із несказаними «ні» всередині вас накопичуються енергії, які породжують невдоволення. Невдоволення, котрі ланцюгово породжують стреси, психоемоційні захворювання, фізичні. Коли ви не здатні відмовляти із-за стурбованості тим, що про вас подумають інші, ви доводите себе до виснаження у догоджанні ілюзорному іміджу. А виснаження може призвести до серцевих захворювань, інфаркту, інсульту. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, Архангелом Разіїлом, різними духами вашого роду, повзаємодієте з чарівним каменем і з чашею Грааля.
Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», а курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Разіїле, хотіла б ще поговорити з тобою про необхідність систематичного запалювання власного червоного світла для інших. Давай спершу пояснимо, що це таке червоне світло. Червоне світло – це право кожного із вас на ваш власний захищений простір. Кожен із вас має право щодоби бодай на годину на перебування поза соціумом, будь-якими справами, поза будь-яким спілкуванням. Кожен із вас щодоби має право бодай на годину перебування у тиші, коли ви недоступні для жодного спілкування, ані фізичного, ані телефонного, ані мережевого. Це час посередині доби. Це година, у яку ви енергетично відновлюєтеся, коли ви наповнюєтеся енергетичним ресурсом, чи через медитування, чи через прогулянку наодинці на природі, чи просто через перебування у тиші. Дасиш нам магічний рецепт, як навчитися говорити «ні» для тих, хто не вміє відмовляти іншим? Так. Але спершу скажу ще ось таке. Коли комусь відмовляєте, думайте насамперед, чи ця відмова на користь вам і уникненню конфлікту із самим собою. Говорячи комусь «ні» на користь власним інтересам, маєте усвідомлювати, що найважливіша людина, гармонійні стосунки із якою є найважливішими для вас, це ви самі. Ви і Бог найважливіше, що є у вашому житті. Коли вам нав'язують неприйнятні для вас рішення, завжди собі нагадуйте: найважливіша людина для мене – це я. Чи хочу цього я? А тепер найголовніше. Дива не відбуваються з тими, хто в них не вірить. Відчуйте себе чарівником. Відчуйте себе чарівником, який творить власну дійсність через божественну «Я є присутність». Чарівник, перебуваючи у взаємодії із Всесвітом, відчуває свою захищеність від земного деструктиву. Чарівник перебуває поза соціальними рамками, поза рамками власної свідомості.
Чарівник не переймається тим, що подумають про нього інші. Найважливішим для нього є гармонія всередині себе. Ви чарівник, який творить власну реальність. Говорячи ні конфліктам всередині вас, ви вибудовуєте простір внутрішньої гармонії. Саме цей простір дає вам енергетичні і фізичні сили. Говорячи соціуму «ні», ви збільшуєте потенціал власної енергії, накопичуєте її як ресурс, взаємодіючи із вищими силами, притягуєте їх до себе, заручаєтеся їх підтримкою. Говорячи «ні» тому, що для вас є неприйнятним, ви створюєте навколо себе захисне енергополе.